Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я розпочинаю відзнімати другий звіт у проєкті від Миколая до Василія. Організатором даного проєкту є Олена з каналу Єлена Буганова Handmade. І я вирішила показати вам трішки процесу балаклави ниточками alizepuffy Fine. Балаклава в'яжеться ось такими клинами. Це в мене вже йде перший клин. А далі вона схоже в'яжеться як на шапку біні. Ось. Ось такий процесик в мене. Я йду пов'яжу, а ви за мить покажу вам готову балаклаву.
І от показую я вам готову балаклаву. Ось така вона грубенька. Ось така балаклава з такою. От. Тепла, ніжна балаклава. Хочу ще вам показати минулорічну балаклаву, різницю саме ниточок. Це є Alize Puffy звичайна. От. І ось такою вона йде в'язкою. І я не вважаю, що це є тепла балаклава. Вона з такими от дирочками, пальчики проходять. Вона ніжна, звичайно, гарно дивиться, але її в холодну таку пору не буде досить тепло в ній ходити. Ця з Alize Puffy Fine, можна побачити, яка вона теплюща і досить гарна. Бачила, дівчатка ще в'яжуть вушка, але я не зовсім так хочу. І в попередньому кусочку відео забула показати шапку. Ось цю, яку я обіцяла, які були подаруночками на Миколая. Ось така шапочка ще. А зараз я знімаю ж відео до номінації «Коли сніг пахне мандаринками». І до цієї номінації я вже розпочала в'язати ось такий підсвічник буде. У мене тут була баночка, я ставила свічечку. Цей підсвічник майже готовий, я його в'яжу з залишків ниток, от навіть де закінчилась ниточка, я таки по рядочку в'яжу. Залишилось дов'язати ще трішечки, і я вам покажу свій підсвічник свічечкою. Залишайтеся продовжувати дивитися відео, і зараз буде готовий підсвічник.
Ось і готовий мій підсвічник. Ось тут я вже в'язала на баночці звичайними стовпчиками без накиду. Ось. І ось таку свічечку я буду ставити. На жаль, я думаю, що ось так, якщо я запалю, це воно не покаже вам сам, скажімо так, ідею цього підсвічника. Тому я вставлю маленьке відео запаленої підсвічника, свічечки.
у кінці відео. От. А ще не перемикайтеся, тому що за правилами проекту ми маємо показати, скажімо так, хто бажає, приготування страви до Нового року. Тому я буду готувати салат з гранатою, а ви насолоджуйтеся переглядом та готуйте у себе вдома.
І ось готуємо салат з гранатою. Що до нього входить? Куряче філе варене, порізане кубиками. Ми ці всі інгредієнти будемо з'єднувати разом. Сирок голландський твердий. Усі складники я даю, скажімо так, на око. Перець з соломкою, яйце варене, теж порізане, і граната. Ось граната. І це все ми з'єднуємо, додаємо майонез і перемішуємо. Я додаю майонез теж так на око. Майже ніколи всі страви не вимірюю до граму. Я дивлюсь, що він був і не забагато майонезу, і не замало. Ще трішечки додамо. Ось такий салатик. Гранат насичує салат кислинкою досить і має неперевершений смак. Ось такий новорічний салатик ми завжди готуємо. От. Бажаю вам всім смачного, гарного нового року! З наступаючим вас всіх! І, звісно, хочу вам побажати міцного здоров'я, щастя, добробуту, затишку у вашому домі. І не забудьте загадати сьогодні головне бажання усіх українців. Нехай буде мир та спокій. До зустрічі в нових відео!